Асоціація «Арт-культура», заснована рік тому, дала новий поштовх розвитку культури міста. Перший проект під назвою «Арт Войс» зібрав талановитих криворізьких виконавців на дебютний у місті хіт-парад авторських пісень. Проект мав завершитись виступом фіналістів на великому гала-концерті в театрі Шевченка. Проте війна змінила дату, місце і формат проведення.
28, здається, лютого повинен був відбутись у нас фінал цього конкурсу, де ми мали нагородити наших діточок, наших переможців. Не тільки діточки приймали участь, багато відгукнулись на нашу пропозицію і приймали участь у цьому конкурсі. Але ми ж знаємо, що нам завадило цьому. І ми, незважаючи на все це, зробили все ж таки цей дуже-дуже потужний виступ наших переможців.
Локацію для проведення концерту підбирали відповідно до воєнних реалій. У Криворізькій підземці прозвучала пісня фіналістів зі словами «Нашу країну не зламати, не скорити».
Нашу Україну не зламати, не скорити. Ми на ненчиній землі будемо щасливо жити, будемо збіжжя засівати, врожаї збирати і не пустимо заброду у батьківську хату.
Другий проект асоціації поетичний зародився у перші місяці війни під назвою «Нескорені». Саме ця творча ідея посідає особливе місце в серці очільниці організації Валентини Берлін.
Коли ми читали поезію авторів, яка надійшла на конкурс, і коли нам було моторошно, холодно, коли сльози нагорталися на очі, коли ми відчували разом з тими людьми, які пережили, а дуже багато учасників було з тих регіонів, де ще окупація знаходилася, і, знаєте, дуже хотілося, щоб все ж таки скоріше прийшла наша перемога. От, а те, що читали вірші знакові і знані люди нашого міста, і також відчували і пройшли через це ще раз, це додало проєкту такої ваги солідної.
І знову тривога, і знову думки в різнобіч, але вже не страшно. Мій янгол-хранитель зі мною. Та все ж розумію, війна – страшна річ.
Помолюсь за Україну, щоб цвіла, немов весна, в кожнім серці ти єдина і на все життя одна.
Та не вкрадеш, як зерно майбуття, душу не вбити країни. З попелу знову повстане життя, буде цвісти Україна.
Щоденна асоціація «Арт-культура» невпинно працює на перемогу, залучає творчі колективи, виконавців та музикантів до благодійних мистецьких акцій. Зокрема, виставка художніх робіт з Україною в серці зібрала 46 тисяч гривень. На ці кошти придбали 14 тактичних рюкзаків та півсотні спеціальних рукавичок для бійців тероборони.
Арт-культура – це майданчик, в якому є слова і арт, і культура, але це набагато більше, ніж співи, танці або малюнки, як ми звикли уявляти собі мистецтво і культура. По-перше, це згуртованість нашого міста. А по-друге, це мікс жанрів, мікс організацій, мікс компаній, мікс людей. Ну і по-третє, це муза. Вони надихають нас, ми надихаємо містян, і таким чином ми працюємо.
Останній з організованих у партнерстві з Руданою проєктів – благодійний аукціон «Осколки війни». Серед перших лотів були речі окупантів, які вони залишили, тікаючи з українських населених пунктів. Згодом до благодійної скарбниці додалися криворізькі артефакти – футболка гравця першого складу ФК «Кривбас», поштові марки та дитячі малюнки, створені у творчій колаборації з військовими. Кількість лотів продовжує зростати.
Користуючись нагодою, ми отут колективно обговорили, даємо артефакти на аукціон. Це двотомник видання «Еволюція мира», видання Санкт-Петербург, 1906-1907 роки. Будь ласка.
Після року плідної роботи 9 листопада учасники асоціації зібрались на свої перші іменини. Привітати та вручити подяки від міста за розвиток культури Кривого Рогу прибув виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Я дуже вдячний вам всім за вашу згуртованість, за ваш патріотизм, за вашу небайдужість, те, що ви робите.
Перший день народження асоціація «Арт-культура» відзначила у колі своїх активних представників, а їх дедалі більше. Рік тому «Арт-культура» починала з 20 людей. Нині таких творчих особистостей більше 400.
Лунає пісня знов, проста і дивовижна, про те, як оселило щастя в серці назавжди.
У цей день асоціація презентувала нагороди арт-культури у вигляді нагрудного знаку. Їх вручили шістьом почесним членам організації – Володимиру Тяглому, Халіді Сиротюк, Олегу Калюжному, Євгенії Стрімовській, Ганні Шпак та Світлані Волобаєвій. Карина Крикун, Олег Каплій. Постфактум.